Щодо нашої роботи, е, частину того, про що ви говорили, я сподіваюся, що ви побачите в цій презентації. Те, чого ви не побачите, ми будемо над тим працювати, приводити в е, нормальний стан, тобто в плані юридичної мови це все пропишемо і далі будемо використовувати в своїй законодавчій роботі для Одеської області. Власне, я думаю, що насправді кожного з вас турбує питання, чому ми тут? Ну, чому ми тут всі зібрались, для чого ми вас всіх вирвали? Так, ми презентуємо відкритий митний простір, це зрозуміло. Сьогодні символічний день, коли ми закладаємо перший камінчик, приїде багато шанованих гостей, ми будемо перерізати стрічки і робити перші кроки. Але це все символи, так? Найважливіше, чому ми тут, ось чому. Де є Україна? Рейтинг зручності ведення бізнесу. Рейтинг міжнародний. Україна на сто дев'ятому місці. Сьогодні Україна – це Європейська Африка. Країна з найбагатшими ресурсами в Європі, з однією з найбільших територій, з талановитими людьми, з гарною освітою, сьогодні є Європейською Африкою, є країною третьої, третього світу в сучасній Європі. На жаль, це реальність, в якій ми зараз з вами живемо. І саме тому ми зібрались, тому що це можна змінити, це треба змінити, і ми це вже змінюємо. В чому проблема? Звісно, це проблема корупції і бюрократизації. Ну, то те, що ми відстала країна, це не тому, що ми з вами не знаємо, як це робити. Це тому, що немає хорошого, якісного управління, немає реальних інструментів і немає єдиних правил гри. Кожен з вас, до якого я підходила, за цим, за цими столами, кожен з вас говорив, що ми хочемо єдині правила гри, ми хочемо передбачуваність, ми хочемо знати, скільки буде коштувати оформлення вантажу, скільки це займе часу, скільки треба буде документів, як це вписати в звичайний бізнес-план і не отримати ніяких сюрпризів. Не отримати сюрпризи у вигляді якогось там рішення суду, за яким вас зупинять, не отримати сюрпризи у вигляді силових структур, які вас безпідставно будуть доглядати, не отримати сюрпризу у вигляді завищеного хабаря там, чи взагалі якихось маніпуляцій з боку державних інституцій. Ви хочете розуміти просто, як працювати, щоб для всіх були єдині правила гри. На жаль, сьогодні єдиних правил гри немає. Немає через багато причин, але це можна змінити.
Як це відбувається в світі, як це відбувається в Україні? Чому в Україні оформлення документів вимагає в десять разів більше папірців, ніж в Сінгапурі? І так само, ось подивіться, якщо беремо імпорт сто шістдесят вісім до чотирьох, ну, в десятки разів більше, ніж в Європі. Ну чим, чим наша продукція, чим наш бізнес потребує закривати з більшою кількістю папірців, ніж будь-який інший бізнес в світі? Це неправильно, ці процедури складні, тривалі і занадто коштовні. Ми з вами заслуговуємо на нормальні правила гри, на зручні правила гри. Звісно, ми пропонуємо рішення у вигляді пілоту в Одеській області. Ми пропонуємо спробувати, що таке простота, що таке швидкість і що таке сучасність в митниці. Отже, ми скорочуємо кількість документів. Зараз, сьогодні, буде зареєстровано законопроект про пілотний антикорупційний про-, е, антикорупційний простір на Одеській митниці. Саме про запуск ось цього відкритого митного простору, про який ми з вами говоримо. Цей законопроект передбачає зміни до підзаконних актів так само, який зменшить кількість усієї тієї бюрократії, через яку вам доводиться проходити. Мінімізуємо його так, як зараз є в цивілізованих країнах. Два документи, інвойс, транспортний документ. І виключно у виняткових випадках збільшена кількість документів. Дуже, ну, це, це, ці випадки, вони конкретно будуть прописані, і ви будете розуміти, коли це може відбуватись. Митниця стане єдиним органом, який повністю несе відповідальність за процес митного оформлення. Зараз наша команда тут вже третій місяць. Так, ми спростили якісь процедури, ми видаємо доручення, ми вимагаємо від наших інспекторів іншого ставлення до вас. Ми е, просимо різні служби так само сприяти в цьому. Але чому буквально декілька тижнів тому, коли бізнес, до речі, тут є, по-моєму, представник, це, це була ваша компанія, так? Будь ласка, нагадайте, як ви називаєтесь?
Компанія Клеон.
Ось чому компанія «Кліон» пройшла митний контроль буквально за декілька годин, а потім на е, ветсанконтролі простояла шість днів. Це ненормально. Ми говоримо про те, що якщо ми беремо на себе відповідальність, то ми контролюємо всі процедури, і ми реально гарантуємо, що п'ятнадцять хвилин – це не просто поставити е, митний штампик, та? Тобто це, це не просто пройти митницю, це пройти всі зазначені контролі, всі зазначені служби. Ці люди стануть офіцерами, митними офіцерами, які будуть надавати повний пакет послуг. Тобто, якщо ви приходите у відкритий митний простір, від того часу, як ви подаєте свій документ, і до рішення у вас є або п'ятнадцять хвилин, або година. Все. Більше часу від вас не будуть вимагати. Як, завдяки чому це відбувається? Це відбувається завдяки впровадженню нової міжнародної системи Асікуда. Це програмне забезпечення, яке розроблено Організацією Об'єднаних Націй, використовується в багатьох країнах світу. Але ну, для мене не так важливо навіть те, що це там ООН чи не ООН, та важливо те, що це програмне забезпечення просто нівелює корупційну складову. І з боку тих, хто керує цим програмним забезпеченням, з боку всіх учасників процесу. І також мінімізує людський чинник. Не повинен інспектор приймати на себе відповідальність, брати на себе відповідальність і вирішувати про те, за якою ціною от компанія «Кліон» буде проходити митне оформлення, а за якою ціною буде проходити там компанія «Епіцентр», а за якою ціною буде проходити якась інша компанія. Ні. Мають бути єдині, чіткі, зрозумілі правила, і ця програма дозволяє нам забезпечити такий підхід, єдиний підхід до кожного е, бізнесу. Тобто, ну, ми не, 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 не може бути розділення, має бути мінімізований людський чинник. А, далі, це, звісно, набір нових людей і інше функціонування самого митного посту. Власне, ми розділяємо фронт-офіс і бек-офіс. Ми розділяємо тих офіцерів, які будуть приймати декларацію, і тих офіцерів, які будуть аналізувати ризики або оглядати вантаж. Тобто фронт-офіс – це всі ті милі люди, клієнтоорієнтовані, які будуть навчені надавати сервіс, вони зможуть дати вам додатку, надати додаткові послуги. Вони будуть всі розташовані у відкритому митному просторі прямо тут, на території морвокзалу. І ви, з ним, ви або ваші помічники будуть спілкуватися з ними напряму. В той же час існуватиме бек-офіс. Бек-офіс – це люди, які аналізуватимуть в онлайн-режимі кожну декларацію, яка при, приходить. Це люди, які будуть контролювати проблеми з порушеннями митних процедур. Це, це люди, які будуть оглядати вантажі. Але це так само буде мінімізовано і максимально об'єктивно. Далі я розкажу, як, за рахунок яких інструментів це все відбувається. Вже сьогодні ми почали набирати цих людей. У нас є понад чотириста резюме за декілька днів, як тільки ми відкрили цей набір. Деякі з цих молодих майбутніх митників, ви вже їх тут зустрічали, вони працювали з вами як фасилітатори. І е, я сподіваюся, вже п'ятнадцятого лютого ми закінчимо цей набір і ви з ними познайомитесь, хто буде працювати в цій системі далі. Зникає ще одна проблема – це необхідність в посередництві. Звісно, вибір лишиться за вами, чи захочете ви працювати з посередником чи ні. Але якщо сама процедура, сам процес буде швидким і зрозумілим, і за вас це зможуть зробити митні офіцери, для чого вам буде звертатись до е, посередника і платити йому зайві гроші? Тобто зараз ви зможете прийти на митницю і отримати повний пакет послуг, починаючи від сертифікатів і усіх можливих контролів, ну і, звісно, закінчуючи пришвидшеним митним оформленням, якщо ви це потребуєте.
Всі ці послуги, деякі з них будуть платними. Вони сформують базу для заробітних плат. Ми знаємо, що сьогодні заробітна плата українського митника – це просто індульгенція на корупцію. Тобто ці півтори тисячі гривень, які заробляє український митник, це фактично те, що дозволяє йому виправдати себе. Мені реально мої митники приходять і кажуть, ну, треба годувати родину, так? А це ненормально. Ми пропонуємо сформувати фонд заробітної плати, який дозволить нам і вам убезпечити себе. Нехай офіційно збирають ці платежі. Ви хочете пришвидшити процедуру? Супер! Ви можете доплатити офіційно, і ці гроші підуть на реальну зарплату, і ніхто з вас не буде їх вимагати в темну. Як все відбуватиметься наживо? У вас лишається можливість подавати електронні декларації. Це все міфи, що там треба буде обов'язково всім сюди приходити для того, щоб оформити свій товар. Але все ж таки, якщо ви захочете сюди потрапити, ви потрапляєте в автоматичну систему черги. Це значить, що випадково визначається, хто саме буде вашим митним інспектором. Це знищує для нас важливу корупційну складову, коли раніше можна було домовитись, що там мій товар ти доглядаєш, і я там е, тебе підтримую місяцями, роками, тому що ти спеціалізуєшся на, на догляданні конкретної компанії. Ні, такого не буде. Кожен митний інспектор буде випадково обиратись в порядку черги. Після того, як ваш товар, і після того, як ваша декларація потрапляє в електронну чергу, вона аналізується нашою оновленою системою ризик-менеджменту. Ця система, чим вона краща за існуючу? Вона включає всі ті здобутки, які є в АСІКУДі, тобто це досвід міжнародних експертів, вона включає досвід української митниці, і в той же час кількість доглядів і кількість ризиків автоматично зменшує. Зараз, вибачте, на документальний огляд майже сто відсотків товарів е, спрацьовують. Це неправильно, так воно не працює в усьому світі. Догляд може бути фізичний, максимум сім відсотків. Ми робимо акцент на тому, що ми хочемо і ми будемо оформлювати за ціною договору. Зараз ми шукаємо різні можливості. Сировина, країни походження, історія компанії. Ми намагаємось якось себе убезпечити і шукаємо, як працювати з компаніями за ціною договору. В цій системі, там, де ми точно знатимемо, яка компанія несе за собою ризики, яка ні. Тобто там, де буде реально працювати група аналітиків, відслідковувати вантаж і мати доступ не тільки до своєї бази, ми зможемо працювати за ціною контракту з більшістю компаній, що зрештою відповідає усім світовим правилам.
Як працюють ці коридори? Якщо ви подаєте свої документи і немає ніяких питань до ваших документів, до їх відповідності, оригінальності, за п'ятнадцять хвилин вас і ваш вантаж мають відпустити. В разі, якщо потребується документальна перевірка, ви потрапляєте в жовтий коридор. Якщо це затягується, тоді ви потрапляєте в синій коридор. Синій коридор – це постаудит. Це значить, що вас і ваш вантаж відпускають, але за собою ми залишаємо право проконтролювати, як надалі буде від, е, жити ваша компанія, як надалі буде цей вантаж е, реалізовуватись. І фактично це е, буде постаудит вже після того, як ви вийшли за територію митниці. Але ніхто все одно тримати не буде. Тобто, якщо ми хочемо проконтролювати, ми проконтролюємо, але з часом. Тобто і не затримуючи рух, і не затримуючи бізнес, не, не, не затримуючи ваші процеси. Ну і, звісно, червоний коридор. Червоний коридор, як я казала, це не може більше п'яти-семи, бути п'яти-семи відсотків декларацій. Червоний коридор – це фізичний огляд товару, це тоді, коли в нас виникли дійсні сумніви і є потреба оглянути. Важливо, що якщо ми ініціюємо, якщо митниця ініціює огляд, митниця його і оплачує. Митниця повинна оплачувати ті огляди, які ініціює, і це ми е, прописуємо в наших нових правилах. Вам не обов'язково бути присутніми на цьому огляді. Ніхто не буде відривати там від роботи. Все, що відбуватиметься при огляді, ви побачите в режимі онлайн-трансляції. Трансляція, трансляція вестиметься з усіх можливих точок, щоб не було ніяких маніпуляцій, і ви зможете це все відслідковувати. Звісно, що ви зможете це використовувати так, як вам буде потрібно. Ну і самі е, офіцери червоного коридору, з ними неможливо буде домовитись, тому що ніхто не знатиме, хто з офіцерів буде доглядати цей конкретний вантаж. Офіцер отримує смс-повідомлення і виїжджає туди, де є вантаж. Це дуже важливий момент, тому що вам не треба свій вантаж перевозити з одного місця в інше для того, щоб там вас доглянули. Тобто туди, куди ви потрапили, в пункт пропуску, там вас повинні і доглянути. Догляд триває не більше години. Ну і одна з тих пропозицій, яку ми точно реалізуємо, це, звісно, оформлення двадцять чотири години сім днів на тиждень. Тому що теперішня ситуація, коли людина спізнюється на десять хвилин із подачею декларації, і потім вона вже мусить чекати оформлення цього товару протягом ночі або протягом доби, або навіть іноді протягом двох діб, неприпустима. Не може товар, який швидко псується, не доглядатись через те, що ви не потрапили в цей коридор, коли працює митниця або коли вона не працює. Митне оформлення відбуватиметься двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.
Е, максимально зручно е, має бути побудована вся логістика. Зараз ми вже зробили такі зміни на В М О три е, в Одеському порту, що коли ваш вантаж прибуває в порт, оформлення так само відбувається на території порту. Вам не потрібно виїжджати на територію терміналу, вам не потрібно зайвий раз рухати свій вантаж, там буде все відбуватись. Але є можливість попереднього декларування, що, ну, але реального попереднього декларування. Тобто наша пропозиція, бачите, щоб все працювало з пункту пропуску, виходило в вільний обіг, без ось цього посередника внутрішньої митниці. Нам цього не потрібно. Якщо ми працюємо в новій системі, коли в нас є всі дані, нам не потрібно створювати ще одне місце для вас, щоб ви витрачали на логістику, на перевезення, доплачували за простої і так далі. Це без потреби. Зручна опція попереднього декларування, але реальне попереднє декларування. Не так, як раніше, коли товар ще... Товар можна попередньо задекларувати тільки тоді, коли він вже є на території України. Тобто це нереальне попереднє декларування. Ми говоримо про те, що ви можете подати документи на свій товар в електронному вигляді ще тоді, коли він, наприклад, в морі. І відразу після прибуття вантажу, після, звісно, нашого попереднього документального контролю, якщо все гаразд, ми його відпускаємо. Тобто це буде е, додаткова послуга і будь-хто бажаючий зможе нею скористатись. Ці всі речі ми робимо для того, щоб, по-перше, ви витрачали менше часу, менше грошей і вас затягувало, вас не затягувала бюрократія. Це все реально зробити. Процеси починаються вже сьогодні тут. Разом з запуском будівельних робіт в відкритому митному просторі ми набираємо людей, ми змінюємо закони, ми в прямому контакті з вами. Я дуже хочу, щоб те, що відбувається на Одеській митниці, не лишалось і не консервувалось на Одеській митниці. Я впевнена, що ті кроки, які ми робимо, вони стануть поштовхом для зміни всієї системи. Тому що неможливо робити постаудит, якщо не включиться наша податкова. Неможливо вдало відслідковувати ризики і боротися з контрабандою, якщо не включаться всі інші митниці і всі інші органи. Я хочу, щоб ми з вами, наша з вами робота стала поштовхом для змін у всієї системи. Одеська митниця має стати точкою зростання. І вже навесні цього року ви зможете спробувати ці нові послуги самостійно. Тому що основна наша ідея – це змінити підхід, змінити філософію.
Держава для громадянина – це сервісна організація. Держава повинна надавати сервіс. Так само і митниця повинна надавати сервіс і зберігати економічну безпеку. Що таке хороший сервіс? Хороший сервіс – це непомітний сервіс. Коли я запитала в наших е, грузинських друзів про те, як вони робили реформу митниці, в чому суть, він каже, суть в тому, щоб в один момент про митницю забули. От я хочу, щоб через певний час нам з вами не треба було збиратись і обговорювати питання митниці. Хочу, щоб питання митниці просто для вас зникло. Ну є там собі щось, десь непомітно, щось воно пройшло за п'ятнадцять хвилин і все. Така повинна бути бюрократія. Не ви заради бюрократії, а бюрократія заради вас. Тобто швидко спрацювала і все. Для нас це не просто шанс змінити щось в Одеському регіоні. Для нас це шанс змінити щось в усій країні, дати поштовх для змін і в той же час привабити сюди інші бізнеси, розвиватись, рухатись вперед, вийти в лідери. Митниця не повинна бути бар'єром, митниця стане сервісом. Я хочу, щоб ми створювали цей відкритий митний простір разом. Нікому не секрет, що сьогодні не найкраща ситуація ні в нашій економіці, ні в, ні в нашій політиці. І кожну зміну нам треба реально вигризати, вибивати, виборювати. І без вашої допомоги, без допомоги того, кому реально це потрібно, в нас не вийде. З вами вийде. З вами вийде це змінити, тому що ви, ви відчуєте. Дякую. Тому що, перш за все, ви відчуєте цю зміну, і ваші споживачі, ваші клієнти відчують ці зміни. Я хочу, щоб прийшов момент, коли я буду казати, ви мій клієнт, ви клієнт митниці, у вас свої клієнти, і ми всі працюємо заради одного спільного результату. Дякую вам за увагу. Будь ласка, давайте будемо на зв'язку. Ви можете звертатись через сайт Help Юлія Марушевська, через мій особистий Фейсбук, через Фейсбук відкритого митного простору. Будь-які свої побажання, думки. Якщо є проблеми з існуючою ситуацією, та, тобто ми відкриємось навесні, якщо є щось десь ще недопрацьовано, ми готові повністю на контакт, відкриті і чекаємо від вас такої ж зворотньої реакції. Дякую.